Христя, здорово. Дай ключ. Дуже дякую.
Нема за що. Не забудьте повернути.
Ага. Всім привіт!
Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні ми з вами будемо знімати новий підкаст. Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді ми будемо розглядати італійський бренд Guardo. Це новий бренд в нашому асортименті. Насправді, постачальників, власників цього бренду я вже знаю, напевно, більше шести років. І, напевно, настав той час, коли ми маємо додати в асортимент ці годинники. Дуже класні годинники. Цей бренд вже працює з двохтисячного року. Це вже двадцять п'ять років вони на ринку України як мінімум. А ще вони там, ну і в інших теж країнах продають цей бренд. Я, до речі, колись був навіть в Турції і бачив, що там є Guardo. Чим він відрізняється від інших? Там ми не будемо розмовляти зараз про скмей, ми не будемо про дешеві там курини розмовляти. На прикладі можемо взяти в порівняння той же Casio. Яка різниця Guardo і Casio? Guardo – це більш класика і casual моделі. Спорту в них взагалі немає. Лінійки діляться на три варіанти: стандарт, luxury і преміум. Вони підрозділяються там матеріалами, стилями. Ну, я от на прикладі знаю, те, що в останній в них luxury лінійки сталеві корпуса, сталеві браслети. Ну, сталевий браслет насправді ставиться можна і на дешеві годинники, але сталевий корпус – це класна особливість взагалі якісного годинника. Механізми, котрі вони використовують, незалежно від рівня моделі, вони використовують виключно японські механізми. Тому класний бренд, давайте поглянемо. Я взяв, от тут бачите, в мене тут накидано. Так от я не підготувався спеціально, щоб ви подивились взагалі, яке там пакування. Давайте розглянемо перше пакування, які види пакування є. Вони насправді доволі цікаві, які там гарантійки, які інструкції, пакети. Я думаю, що вам має бути цікаво. Тому поїхали. Є два види пакування по бренду Guardo. Є пакування класне, насправді, коли я перший раз подивився на це пакування, ну я був в захваті, тому що щось придумати нове зараз дуже складно. І от і Guardo насправді зробили, щось там придумали нове. Коробки йдуть в таких от поліетиленових пакетах. От така от коробка, чорна з червоним, така по боках ми бачимо. Зроблена вона з картону. Бачимо, зверху у нас тут витиснено фольгою сріблою бренд Guardo. Знизу в нас нічого немає. Давайте розкриємо і подивимось, як воно виглядає. Така от Откривачка відкривається і подається годинник. Насправді класне рішення, вона не йде в комплекті, можна докупити, дозамовити до годинника. Також є додатковий відсік для документів на цей годинник. Насправді, якщо хочете справити гарне враження, щоб ваш годинник виглядав дорожче, класне рішення купити більш преміальну коробку. Я отак от її тут з вашого дозволу поставлю, щоб вона там була. Далі в нас йде дві стандартні коробки. З першого погляду, насправді, коли дивишся, ну що там в цих коробках, що там може бути поганого, що тут може бути класного. Насправді, в мене є трохи досвіду в коробках і по чому можна судити коробку. Перше, це як вона зроблена фізично. Є зазори, є відхилення при закриванні, з якого картону вона зроблена, пачкається, не пачкається, потім як нанесено брендування. От щодо коробки Guardo, тут ми бачимо, що вона зроблена з ем де еф чи пластику, навіть пластику, зазвичай ем де еф чи пластик, і вони потім обтягують його в шкіру або обклеюють картоном. В Guardo ми бачимо, що обклеєна картоном. І всередині. Для мене найважливіше не те, що зовні, а те, що всередині. Всередині ми бачимо такий от класний валік. І навіть просто на валік подивитись, він зроблений якісно. Тому що, ще раз підкреслю, блін, тисячу коробок передивився, і багато китайців, от вони роблять це от дуже неякісно. Коли от береш годинник, там розпадається подушка. Всередині ми бачимо, є місце під документи, там теж на зворотній стороні кришки є тиснення Guardo, підкреслюю бренд теж Guardo. Чорна коробка, класична, стандартна, тому теж плюсую, класна штука. І більш така жіноча червона коробка. Пакування у нас теж поліетиленові пакети. Ми їх викидаємо, вони нам не треба. Якщо треба, до речі, окремий відеоогляд по поліетиленовим пакетам зробити, пишіть в коментарях, зроблю. Червона коробка Guardo, в принципі, те сама сіра всередині підставка під годинник, ложемент, теж можна поставити документи, якісний картон, зверху на стиснення Guardo. Рівна, класна коробка, тому якщо треба подарункова коробка, будь ласка. Також з коробкою у нас йде такий от подарунковий пакет Guardo. До речі, коли замовляєте механіку, до механіки йде коробка в подарунок. Чому вона йде в подарунок, додивитись до кінця, я вам там скажу. І є другий пакет теж такий чорний, з золотом, Guardo теж написано, ну такий з виглядом на преміальність якусь там роблять. Ще є посібник користувача. Дякую, що він на українській мові. Посібник користувача на всі моделі. Він один йде на всі годинники. Також є така от міжнародна гарантія, котру заповнюють. І... Але от теж питання таке, куди звертатись, не зрозуміло по гарантії. Ну, то таке.
Італійський бренд. З двохтисячного року він працює, робляться годинники в Китаї, але це не означає, що вони там низькоякісні. Ми знаємо, що в Китаї є гарна якість, є негарна якість. Тут я вам одразу можу наперед забігти і сказати те, що гарна якість. Зараз ми будемо розглядати дві категорії годинників цінові категорії. Перше, я один взяв, для мене дуже цікава механіка. Механіка там коштує порядка десяти тисяч гривень. І два кварца, один з хронографами, другий жіночий кварц, коштують порядка трьох з половиною тисяч гривень. Тому давайте подивимось, чому варто буде їх купити, коли ви обираєте там для себе годинник або на подарунок годинник. Перша модель у нас з лінійки преміум, чоловічий, класна модель з хронографами. В районі дев'яти годин у нас є день тижня. Знизу в нас показник календаря, зліва в нас показник час доби. Ну і головні стрілки – це години, хвилини та секунди також є. Чим він мене захопив, це тим, що тут дуже цікавий циферблат, виконаний в мілітарі стилі, такий от камуфляж на задньому фоні. Зараз це актуальна, класна модель, котра реально підкреслює стан, котрий у нас зараз там відбувається. Корпус тут латунь плюс покриття на корпусі сріблясте. Браслет у нас повнолітий сталевий, застібка у нас розкладна з додатковим фіксатором. Стандартна застібка, такий от на більш ніж середній сегмент годинників, надійна, розстібатись не буде, нічого з нею не станеться. Також бачимо на застібці у нас є логотип Guardo. Давайте подивимось на задню кришку, що в нас тут є. Trademark Guardo написано, що зареєстрована торгова марка, номер моделі написано, написано, що Japan Movement і Free Water Resist. Free Water Resist, я думаю, що це означає, що тут взагалі базовий водозахист. Ну, сподіваюсь, насправді, давайте так, базовий водозахист починається з того, коли ти ставиш резинку або дві резинки на завідний ключ, або на кнопки, котрі тут у нас є. Тому три ей ті ем тут сто відсотків є. Кнопки, за допомогою котрих ви можете налаштувати день тижня, це верхня кнопка і нижня кнопка в нас може допомогти налаштувати календар. Ну і заводний ключ, котрий ви можете перекрутити, налаштувати ваш час і подивитись, до речі, те, що час доби пересувається разом з годинниковою стрілкою. І він, до речі, має співпадати двадцять чотири, якщо показує на додатковому циферблаті, і дванадцять має показуватись на загальному часі. Давайте подивимось на мітки. Мітки ми бачимо тут три дешні, не намальовані, додатково нанесений люмінофор. Також ми бачимо, що стрілки з нанесенням люмінофор. І ми бачимо, до речі, в мене, коли я взяв цей годинник, одразу кинулось в очі те, що одна частина стрілок пофарбована в помаранчевий колір. Класне рішення, котре відокремлює там погляд цієї стрілки, щоб її можна було видно від кольору циферблату, тому що він темний і, наприклад, якщо він буде просто сріблястий, буде важко буде помітити.
Також ми бачимо, що додатковий люмінофор у нас є на годинниковій і хвилинній стрілки. В районі трьох годин у нас є бренд Guardo, виконаний накладкою. До речі, я от вже своїм професіональним поглядом бачу, що нанесення цього зображення на циферблат було виконано за допомогою У Ф-друку, і цей циферблат складається з двох шарів. Перший шар у нас ми бачимо додатковий циферблат зеленого кольору, другий шар сам камуфляж, на нього нанесена тамподрук для відображення хвилин і приклеєні додатково мітки, і нанесено наліпка така металева бренд Guardo. Додатково ми бачимо, що на безелі в нас тут є розмітка, це тахометрична шкала. Якщо ми звернемо увагу на рант під склом циферблата, ми бачимо, що тут просто такі відмітки є. Сподіваюсь, вони, до речі, люмінофорні, і можна побачити додаткове підсвічування. Ну, в принципі, по циферблату наче все. Дорого, багато і не просто зроблено, тому що заморочились, зробили такий от ще й камуфляж надрукували. Давайте подивимось на розміри годинника і перейдемо до наступного, як він виглядає на руці. Марта, мені треба штангель fucking циркуль. А поки Марта несе мені штангель-циркуль, я вам хочу сказати, сьогодні у нас юбілейний, ювілейна, ювілейна зйомка. І, напевно, в цьому приміщенні це наша остання зйомка, тому що тут трохи холодно. Це, як ви побачили в відео, це такий от класний сарай. Тут нема опалення, дякую, що хоч є світло, з котрим ми можемо працювати. Розміри цього годинника по товщині, стандартна товщина трохи навіть більше, одинадцять міліметрів ми бачимо. Діаметр, діаметр по безелю у нас сорок чотири міліметри і діаметр з завідною головкою, до речі, вам можу розказати історію, сорок дев'ять на майже міліметрів. Розкажу історію, те, що нещодавно там розбиралися з технічними характеристиками годинників, і зрозуміло те, що будемо для наших клієнтів надавати більш технічної інформації стосовно розмірів годинників. Це з завідною головкою, без завідної головки. І е, є такий розмір е, from lug to lug. Це від вушка до вушка. Розмір від вушка до вушка тут в цьому годиннику складає майже п'ятдесят три міліметри. Ну і давайте поміряємо розмір браслету на кріпленні майже двадцять два міліметри. Нормальний стандартний розмір, невеликий, не малий годинник, такий стандарт, котрий підійде для кожного. Давайте подивимося, як виглядає він на руці. Так, ну одразу я бачу, що ремінець можна вкоротити. Давайте подивимося, як його тут вкорочувати. Звичайні штифти, котрі можемо висунути і вкоротити. До речі, В наборі немає вкручувальних цих штук, якщо там власники Guardo дивляться мій відеогляд, прийміть до уваги, він коштує там пару гривень, можна додавати в комплект. Ну і насправді це більше перевага, те, що тут великий браслет і підійде для великих там хлопців, мужиків. На руці він виглядає не завеликий, ну для мене норм. Трохи насправді от бачу гуляє, ну то таке, для вартості три з половиною тисячі гривень норм. Повнолітий, до речі, не штамповка. Якщо ви там будете Casio брати, за такі гроші буде вам штамповка. Японський механізм, додаткові циферблати, дорого-багато, класний камуфляжний циферблат задрукований, три де-мітки, мінеральне скло. Ну, єдиний мінус цього годинника те, що він зроблений з латуні, з покриттям. Я рахую, що це, якщо ви обираєте годинник на десять-п'ятнадцять років, то це однозначно буде мінус. Класна, якісна модель, три з половиною тисячі гривень, японський механізм, додаткові циферблати, сталевий браслет, плюсую, класно. Давайте подивимось далі. Жіночий годинник. Дуже багато жіночих годинників в бренді Guardo. По тому асортименту, котрий там в нас на складі, шістдесят-сімдесят відсотків це от суто жіночі годинники. І е, моя помічниця, з котрою ми, до речі, все це організовуємо, обрала цей годинник, модель годинника нуль один два вісім нуль нуль, теж з лінійки преміум. Теж бачу, що в нас тут корпус латунєвий з покриттям, срібло колір і також двокольоровий у нас такий браслет. Срібло з жовтим золотом. Застібка у нас тут розкладна з нанесенням бренда Guardo. Класний, до речі, такий от браслет, нестандартний. Бачимо такі подвійні звенья, дуже класно виглядає, ну, нестандарт. По розміру, ну тут, знаєте, я не можу вам сказати цей розмір завеликий або замалий, тому що це жіночий годинник і, напевно, розмір цього годинника норм. Зелений циферблат, золоті в нас стрілки. Ну, якщо б дивитись цей годинник порівнювати з попереднім, котрий ми знімали, цей от, ну, виконаний трохи дешевше, ну, саме циферблат. Тут у нас одношаровий циферблат, пофарбований, наліплені навіть, а ні, тут, перепрошую, три де-метки вставлені, надпись Guardo в районі дванадцяти годин. Бачимо, що люмінофору немає, і люмінофора і не може бути, тому що це класичний жіночий годинник і малого розміру, там люмінофор взагалі буде маленький. Кварцевий годинник працює від батарейки. До речі, бачимо, тут у нас наліпка ззаді є Made in пі ар сі. Дякую, Guardo, те, що не приховуєте і не розказуєте, що всі годинники робляться в Італії, хоча бренд зареєстрований в Італії. Сталева задня кришка у нас, сталевий браслет. Ну, прикольно. Плюсую за що? За якість, те, що, те, як зроблено. Незважаючи, що три з половиною тисячі гривень ви отримуєте Е, японський механізм, класний циферблат, три ді метки, стильний у нас браслет і насправді застібка, наче здається, просто розкладна, але я вам хочу так сказати, що вона зроблена якісно. Заводной штифт, дати у нас немає, просто витягуйте, переводьте собі час. Механізм Miyota. Давайте подивимось на розміри цього годинника. Ширина корпусу двадцять два міліметри без завідної головки, з завідною головкою двадцять чотири міліметри. Від вушка до вушка у нас тридцять один міліметр. І товщина годинника складає вісім міліметрів. До речі, дуже такий невеличкий розмір. Блін, ну класний, класика, дуже така акуратна, обережна. І розмір по кріпленню чотирнадцять міліметрів. Що, давайте перейдемо до наступного цікавої моделі. Це механіка з японським механізмом Miyota, з автопідзаводом, сталевий корпус, сталевий браслет, розкладна застібка, і чимось воно насправді віддає брендам Audemars Piguet Royal Oak. Ну, давайте подивимось, що в нас тут є. Я коли перший раз подивився на цей годинник, ну реально він такий дорого-багато. Перше, хочу сказати, він коштує е, порядка десяти тисяч гривень. Це насправді, розуміючи, що там всередині, що там ззовні, десять тисяч гривень – це взагалі невелика вартість цього годинника. Японський механізм, повністю сталь, ну і ще може бути, що сапфірове скло. До речі, я це не перевіряв, не можу одразу сказати. Тут насправді цікавий циферблат, зроблений з чотирьох шарів. Перший шар ми бачимо сріблясті ті такі кружечки, потім у нас чорна така от сіточка, потім зверху у нас накладена така от пластинка прозора, на котрій є наліпки Guardo, і там по друкам нанесено те, що це автоматик. І додатково є в нас на циферблаті шкала, це рант. До ранта в нас приєднані ще показники три дешні, дуже, до речі, цікаво виглядають, і нанесено на них ще додатково люмінофор. Хвилинна та годинникова стрілка також мають люмінофор, і також бачимо, що секундні стрілки теж на кінчики є червоний колір та е, нанесено люмінофор. По безелю ми бачимо, десь ми це вже бачили, там, до речі, на попередніх теж там є і Pagani Design, є таке виконання. Також є така штука, котру вони надихнулися Audemars Piguet, це безель сто відсотків звідти, бовти, котрі прикручені. Ну, я не впевнений, що це бовти і саме котрі тримають цей безель, ну, але перевірити можна буде. Класний корпус, я бачу, є шліфування і полірування. Відполіровані бачимо бічні частини корпусу від шліфування, відполіровані такі от грані. Грані, до речі, дуже красиво виглядають, додає якийсь там шарм.
Так, задня кришка прозора, можемо бачити ротор автопідзаводу механізму Мійота. Стандартний механізм Мійота з автопідзаводом надійний і кожен адекватний майстер його буде знати, і якщо вдруг там щось з ним трапиться, зможе щось там поремонтувати. Водозахист цьому годиннику п'ять ей ті ем, стандартний водозахист для цього годинника, котрий може захистити годинник на кожен день. Нанесення гравіювання, також бачимо, що тут Guardo написано, Stainless Steel, Japan Movement. Одразу, до речі, коли я взяв годинник, от відчувається якість браслету. Якість браслету вже на порядок вище. Ну, от знаєте, різниця цього годинника, котрий ми перше оглядали, і цього годинника одразу от по браслету. От тут браслет береш, він ну, класний браслет, от видно те, що він не бовтається і такий більш збитий. Теж, до речі, зроблений в стилі ей пі-шки, але от, на мою думку, от, блін, застібка ця, бренд Guardo мог би тут щось поцікавіше придумати. Тут стандартна розкладна застібка, до речі, така сама, як і на годиннику за три з половиною тисячі гривень. Проста, але надійна, вона не буде розстібатись, там проблем не буде. До речі, на застібці також можна підрегулювати міні- мінімально розмір ремінця браслета. І також за допомогою висунення зайвих звенів ми можемо підігнати браслет під свій обхват. Давайте подивимось на розміри годинника. Діаметр годинника без завідної головки сорок п'ять міліметрів, з завідною головкою майже п'ятдесят міліметрів. Товщина годинника чотирнадцять міліметрів. Такий от, бачите, брутальний. І від вушка до вушка п'ятдесят сім міліметрів. Я насправді не дуже полюбляю такі от пушки больші, але якщо ви полюбляєте великі годинники, дуже класний варіант. На руці я от одягнув, одразу розумію, що там мені мінімум три або чотири звена треба зняти. Масивний годинник, скелетон, класно виглядає, полірування, шліфування. До речі, теж браслет відшліфований, класно виглядає. Прикольна класика, якщо є бажання виділитися від звичайних годинників, ну він реально виглядає дорого-багато. Давайте я вам ще покажу порівняння невеличке от з першим нашим годинником, також чоловічим за три тисячі гривень, як вони візуально виглядають. Ну, перше, беремо одразу браслет, знаєте, я от в правій руці тримаю, тут відчувається браслет. Тут у нас браслет збитий, та тут браслет такий, ну, на три з половиною тисячі гривень, насправді він якісний. Механізм у нас тут механіка, тут кварц з додатковим циферблатом, і там, і там Японія з гарантією. Гарантія, до речі, на цей бренд один рік. Застібки, як я казав, однакові, ну, товщина і розмір тут різні. Вони різні по стилю, а і по факту, і по якості, і по ціні різні. Тому тут casual варіант, це більш класика, котра не на кожен день, напевно, якщо залежно від того, якого рівня ви людина.
Давайте підсумуємо. Бренд Guardo вітаю в нашому асортименті. Цікавий італійський бренд, якісні годинники на Японії робляться сталевими корпусами, класними ремінцями. Пакування також, тому плюсую за адекватні кошти. Годинник не на один рік і годинник, котрий, на прикладі, там на п'ять-десять років ви шукаєте. До речі, класний теж варіант, як на подарунок. Якщо є якісь запити по якимось там брендам, якщо хочете більше чоловічих, жіночих, буду розглядати по цьому бренду, пишіть в коментарях. З вами був Олексій, підписуйтесь на канал, я пішов грітися. До скорих зустрічей.
Saying you gotta roll with it, just roll with it, just gotta go with it, just go with it. Oh, life is gonna spin out of control. Just go with it, just go with it. You gotta roll with it, just roll with it, just gotta go with it, just go with it. Oh, keep your eyes on the road, let go and just roll with it, just roll with it.
Ты снимаешь?
Так.
Откуда я могу знать?
М?
Откуда я могу знать? Давай заново. А собаки нет. Нету собаки.
Нема.
Нема собаки. Чисто как. На паузу ставь.